Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Риболовля Дунай. Сьогодні 2 грудня, другий день зими. Я, як зазвичай, на річці Дунай з улюбленим фідером. Буду рибачити всю зиму. Дунай не замерзає, так що мій улюблений фідер завжди в воді. Всім, кому цікаво, така риболовля, хто ще не підписаний, приєднуйтеся. Мене звати Андрій. Всім новим підписникам привіт! Дякую за підтримку в коментарях. Те, що дивитеся мої відео, підтримуєте гарними коментарями. Сьогодні знаходжуся в локації ближче до словацької границі. Позаду мене Вишеградський замок. Хто був в цьому замку, хто знаходиться в Угорщині, ставте плюсик до коментарів. Планую сьогодні два нових місця. Це завжди цікаво, нові місця. Будемо розбиратися, чи активна сьогодні риба, туманно. Погода змінюється майже кожного дня. То дощ, то туман, то сонце, то мороз. Тут по прогнозу погоди на ближайшу неділю буде тепло, будуть дощі з теплом прийдуть. Надіюся, що рибка більш стане активніше, ніж крайні рази. Крайні рази було, крайні дві рибалочки було, коротше, з одним бичком. Але таке теж буває. Не завжди на Дунаї клює кожного разу трофейна риба. Це ж річка, дика річка, тим паче з таким характером. Дуже цікаво, дуже цікаво рибачити, особливо фідером. Мені дуже заходить цей вид риболовлі. Вже знаходжуся я шостий чи сьомий сезон на Дунаї. Все ж своїм фідером не змінюю направлення. Мені дуже подобається цей вид риболовлі. Хто ж такої самої думки, підтримайте в коментарях. Подивимося, скільки нас фідеристів. Може, хтось планує зайнятися фідером. Так що вам, можливо, ці відео будуть цікаві, чимось вам допоможуть. Мої знання не такі ж професіональні, але рибу вдається бачити і показувати вам. Сьогодні покажу вам трошки дороги до місця нового. Самому цікаво, якщо чесно, як воно буде. Так що не перемикаємося, влаштовуємося зручніше, ставимо вподобайку за україномовний контент. Зустрінемося вже на локації. Я вже загрузився, догружається паром. Взяв я два квитка, 250 гривень та 95 гривень, 250 за машину, 95 за мене. Зараз повністю загрузиться паром і буде видвигатися на іншу сторону. Туман ще стоїть на річці. О, нам туди спочатку треба, а потім вище по течії аж туди.
Добрався вже до місця риболовлі. Ось таке чудове місце. Тут глибина, знайомий направив мене на це місце, підписник. Так що будемо пробувати. Теоретично риба має в зимній період скатуватися на ями. Тут якраз глибина. Зараз розкладу речі, зробимо перші закиди, подивимося, наскільки тут велика глибина. Дуже комфортно, що можна під'їхати аж до самого берега. Чудово! Розпаковуємо речі, замішуємося прикормкою, в'яжемо монтажі, починаємо рибачити. Вже хочеться побачити перше клювання. Кожного тактика розпаковування речей своя. Хто з чого розпочинає. Я розпочинаю, як я, з триноги. Одразу достаю фідера, закидаю пустою годівничкою, провіримо спочатку на закид без корму, а потім закинемо з кормом. Віє вітер холодний. Не дуже комфортна погода сьогодні для рибака, але надіюся, що буде комфортна погода для риби. Ось така прикормка вийшла, темного кольору. Вона і сама темна, ще ґрунтом підсипав. З наживки опариш, черв'як, пінка. Годівнички ось такого формату з вусиками. Два вудилища. Brain 3,90 з тестом 150 і 180. Намотаний шнурок 0,16 мм. Розпочинаємо перші закиди з прикормкою. Без прикормки поки що нічого не було. Вже вияснюється на Дунаї. Туман сходить, вітром його Здуває. Ось там знаходиться, до речі, коса, на якій сидять дружно баклани посеред Дунаю. Цікаве місце, красиве місце. Побачимо, що буде з клюваннями. Поки що на пусту годівничку без корму нічого не було. Витягнув годівницю місцевого рибака. Не бачу, скільки вона грам, закритого такого типу. Ось моя, якою я користуюся, ну грам 150 не менше. Вертлюжок, бусинки. Ну, серйозно, серйозна снасть, щось я не бачу гачка. А, ось і гачки. Чи це мій? Це мій гачок, ну. А ні, не мій. І мій, і не мій ось. Ну, десь теж 10-го, 8-го номеру користуються місцеві рибаки. Просидів вже 2 години на новій локації, клювання не побачив. Або це місце вибрав не таке, або погода, чи ще щось. Незрозуміло. Нічого, навіть не чавкає наживку, десь що кидаю, те й достаю. Цікаве дуже місце. Нарешті я сюди добрався, дивився по карті дуже часто на цю локацію. Шпіль тут. Можна було би і спробувати, але спробую в наступний раз. Зараз поїдемо на Вишеградський замок, піднімемось. І там десь знизу сядемо і будемо рибачити. Спробуємо, по крайній мірі. Цікава заводь, бухта, чи як її назвати, позаду мене бухта. З цієї сторони центральний Дунай. Місце мальовниче, щоб ще не стільки туману було, як сьогодні. Але вже розвиднюється, але я думаю, що туман буде сьогодні до самого вечора. Поїдемо, подивимося, як виглядає Дунай з висоти. Кому цікаво, не перемикаємося.
Ще не повністю піднявся я до замку. Вже відкривається яка красота. Не міг стати, щоб вам не показати. Просто дуже гарно. Ось в тій частині я був. Піднімаємося вище. Дуже гарна місцевість. Клас. Десь сьогодні ось в тій місцевості будемо і рибачити. Зараз піднімемося ще вище, нам в ту сторону. Продовжуємо. Отже, я і знаходжуся в підніжжя замку. Позаду мене стенд, де можна роздивитися в деталях, що де знаходиться. Давайте вам покажу. Ось саме цей замок, де ми зараз знаходимося. Знизу там ще одна фортеця. Ось цей острів, навпроти якого я рибачу завжди. Он місто Вац, в якому я проживаю. Далі знаходиться Будапешт. В цілому дуже-дуже популярна місцина. Резиденція королів угорських колись була ця фортеця. Ну, кому цікаво, можете в інтернеті точно подивитися, почитати, що до чого. Давайте будемо підніматися наверх, подивимося панораму, одну з найкращих панорам, яка знаходиться в Угорщині. Вже я одного разу тут був на екскурсії, до речі. Сьогодні проведу екскурсію вам. Кому цікаво, дивимося далі. Jó napot!
Jó napot kívánok!
Egy darab in.
Tessék, egy darabot?
Igen.
Jó. Tegye el a kamerát, tegye ezt ide.
О, bocsánat. За все треба сплачувати. За все, що можна здерти гроші, угорці цього шансу не прогавять. Це точно. Давайте піднімемося наверх, подивимося, що всередині самої фортеці. О, таке фідерне крісло мені потрібно.
Корона їхня.
Ott ő a trónját, igen, igen. Rájött az terekek, nagyot vallanak, azok kapura és a stromlának, mecskeivel ott mind készen vannak.
Вибачайте за іноземну мову, проходить якраз тут екскурсія. Не буду я їх чекати, поки вони розійдуться. Отак виглядає одяг в той час. Якісь в них злі лиця. Ось і король якийсь там Людовік чи не Людовік. Ну, я думаю, що його звали Андрій 100%. Ну, ще одна зала з їхніми танцями. Так вони розважались. Таке вбрання в їх, звісно. Майже як в мене сьогодні на риболовлі. Все в веселих кольорах. Чудово, йдемо далі. Ти ще там щось жужжать. Да ладно, йдемо на вихід. А, так вже більш-менш прояснюється, до речі. Вже трохи видно річку. Он там я був сьогодні. Трошки вже вияснюється, зганяє вітер туман. Піднімемося ще вище. На самий верх. О, теж гарна панорамка тут. Ну, це буде найвище місце. Круто, як тримається туман довго. Так, тут це місце дворик для катування, мабуть, чи що. Або для сексуальних розваг. Незрозуміло, що у середньовіччі було популярне. <laughs> Ну, це щось таке, щось не знаю. Напишіть в коментарях для чого ця штука. Не пам'ятаю, як вона там називається.
Так, оце це ось катапульта, якою прикормлювали рибу в середньовіччя. Отакі кульки потрібно. Непогано. Ну, хоч якась зброя в них була, крім палок. Так, сюди теж не можна ходити. Хоча чого це не можна? Можна. Хто сказав, що я не пройду? Правда, я можу отримати за це трохи. О, це вже по такому приємно ходити. Ну, нічого, цікаво, якийсь колодязь. Стіни руїни, все, що залишилося від нього. Ось така подорож у Вишеградський замок. Будемо виходити, спускатися. Ми ще рибу сьогодні не бачили. Замок замком. А рибу хочеться ще сьогодні якусь побачити. Хоч сьогодні такий день більше для подорожі, ніж для риболовлі. Але все ж таки хочеться макнути годівничку в воду саме тут. Якраз перспективне місце тим, що по цю сторону берега йде русло. Я рибачив декілька раз в тій стороні, на тій стороні точніше. І пару разів було без риби. Ну як там щось невеличке, точніше, без трофейної риби, можна так сказати. Ну що, якщо подобається такий формат відео, ставте якусь реакцію в коментарях, якусь вподобайку, або пропишіть, що вам цікаво. Буду намагатися вам підзнімати якісь цікаві місця, нові місця і для мене, і вам покажу. Ну що ж, спускаємося до води, закидаємо фідера. Ось я вже і на березі річки. Ось там знаходиться фортеця. Спустився нижче, красота, лепота. Тільки що як ходив по березі, шукав місце, де сісти, і побачив, що недалеко біля буйка тусується багато птиці місцевої. Там і баклани, і качки, і чайки тільки що були. Думаю, що це буде найперспективніше місце. Хоча мені здалось, що ось тут ось на цьому апендициті буде перспективніше, не знаю. Видно, течію тяне. Десь метрів 30 бровка, тому що починає заворачувати течію. Чи завертати, заворачувати. Коротше, ви зрозуміли, да? Як вибираються місця Дивляться по птиці і по характеру річки. Промірявся дійсно десь на 40 метрах 4 метри глибини, на 25 метрах іде бровка на 1,5 метра. Десь, коротше, за бровкою буду одразу ловити. І закину максимально десь на метрів 55, подивимося. Ну, туди закидував на метрів 70, дуже сильно тягне течії годівничку. Правда, та сотка стояла, яку тягнуло. Побачимо, може 120 поставлю, не так буде тягнути. Все, розкладаюся швиденько, робимо перший закид. Так, чекаємо 3-5 хвилин, будемо перезакидатися. Хоча зимою темп не дуже важливий, але це річка з сильною течією, корм все одно здуває течії, так що треба хоча б раз в 10 хвилин максимум перезакидувати. Ніяк не хоче сьогодні клювати наша панонська плотва і в цілому хоч якась риба. Просидів вже цілий день з вами. Немає риби, зато побачили гарні місця, нові місця. Показав вам замок, вигляд зверху на Дунай. Цікаві місця. Думаю, що конкретно в це місце я ще повернуся. Дуже цікаво по дистанції, по глибині і в цілому така місцина. Як би я не впирався сьогодні, змінював наживки, товщину, повідця, гачки. Не хоче риба клювати. Ну, вже зима, зимній фідер це не так легко, як здавалось би в теорії. Дякую всім, хто був до кінця відео. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався такий формат риболовлі. І до зустрічі на Дунаї. Всім пока-пока.